Всім привіт-привіт! У нас сьогодні розпаковка, і ця посилочка мені дуже подобається, тому що багато чого купувала для себе і хочеться поділитися з вами своїми емоціями. Ось це косметичка, вона йшла в наборі з набором Акне, якість неймовірна. Вона дуже об'ємна, в неї багато косметики влазить, але я в неї складаю свої засоби для догляду за обличчям. Крем для очей, крем для обличчя, тому рекомендую. Ось ці гребінці супер крутої якості, вартість сто сорок дев'ять гривень, але вони неймовірні. В мене перший гребінець був куплений ем, півтора роки, по-моєму, тому, коли вперше з'явились вони, і досі він мені служить. Це ось я вже собі один гребінець купила на заміну. І в чому плюс великий їх? В тому, що вони підходять для розчісування як сухого, так і вологого волосся. Підходить для всіх типів волосся, але, але можуть розчісувати і те волосся, яке складно розчісується, пошкоджене волосся. Знаєте, коли розчісуєте, а кінчики ось такі вже пошкоджені і гребінець не проходить далі. Ось цей наш розчісує навіть таке волосся. В нього зубчики такі м- середньої жорсткості, тому і не шкребуть шкіру голови, але паралельно з цим масажують її, покращують кровообіг. Ну, шикарний гребінець, дуже рекомендую, вартість всього сто сорок дев'ять гривень. А якщо ви купуєте ще й зі знижкою консультанта, то маєте на двадцять п'ять відсотків нижче ціну, тобто це сто дванадцять гривень. І буде він вам служити рік точно, можливо, півтора-два. Тому супер-супер. Це наші патчі з муцином равлика. Також в складі є вітамін А і Е. Вони зволожують шкіру, доглядають, напитують її. Знаєте, шкіра стає такою молодою, <laughs> дійсно молодою. Я їх можу іноді використовувати два рази на день, зранку і ввечері, дивлячись на стан шкіри. Ось це новинка для мене, наш масажний стік. Ем, пам'ятаєте, можливо, в радянські часи була така зірочка <laughs> з ментоловим ароматом, і ми нею мазали все, що тільки можна. Ось цей стік дуже схожий по функціям на зірочку.
Дивіться, які ж його плюси. По-перше, знімає неприємні відчуття у м'язах. Якщо ви перетомилися, якщо у вас були фізичні навантаження, чи ви ходили на город, ось зараз дуже актуальна тема, можете просто тоненьким слоєм помазати ось цим стіком собі ноги, спину, руки, де там що тяне, де ви відчуваєте дискомфорт, і дійсно допомагає. Далі, усуває головний біль. За рахунок складу, а в складі у нього цінні ефірні олії, натуральні воски та екстракт алоє. І завдяки такому складу ось цей стік впливає на, не знаю, нервову систему чи не знаю на що там, і дійсно знімає головний біль. Ми мажемо на зону лоба та на скроні. Також тоненьким слоєм можна знімати заложеність носа, мажемо на переносицю і також знімає ось ці неприємні відчуття. Під час О Р В І, коли у людини, наприклад, кашель, можна зігрівати організм за допомогою ось цього засобу. Ми мажемо на спинку або на грудну клітину і зверху накриваємось. Зігріває, заспокоює, і завдяки аромату він дійсно має такий а, приємний гострий аромат. Завдяки аромату також м, потрапляє в ваш організм і знімає напругу. Шикарний стік, він коштує триста дев'ятнадцять гривень, але його вистачає просто на роки на роки. Тому рекомендую запастись ось на осінньо-зимовий період. Класна якість, рекомендую щиро. Туш для брів. І я собі в попередній посилочці купувала, але взяла занадто світлий колір для себе. Точніше, не занадто світлий, а я взяла, в цій туші є три відтінки, і я взяла середній, тому що в мене волосся не чорне, русяве, і я думаю, середній буде нормально. Але він виявився, знаєте, таким рудим, рудий відтінок, і я взяла собі темніший колір. Спробую, подивлюсь, потім поділюсь своїми <laughs> емоціями з вами. Це у нас антисептик в рідкій формі. Об'єм двісті двадцять п'ять мілілітрів, і він є в різних ароматах. Ось це я взяла собі Букет. Такий квітковий, весняно-літній аромат, дуже приємно. Також у нас є е, лимон, лаванда, морський бриз. От мені морський бриз також подобається. Моя тепер улюблена серія для обличчя, для догляду за проблемою шкі... проблемною шкірою обличчя. Шикарна лінійка, називається Акне. В її складі є чотири одиниці. Це гель для вмивання, тонік, сироватка для обличчя та крем. Підходить для використання з дванадцяти років. І саме головне те, що, по-перше, прибирає прищі, акне, сліди постакне. По-друге, регулює жирність шкіри. Тому, якщо вам трошечки за тридцять, <laughs> але шкіра все одно, знаєте, занадто блистить, і ви хочете відрегу-, відрегулювати, да, ось цей жирний блиск, то дуже раджу використовувати цю лінійку. Також, окрім цього, серія Акне зволожує шкіру. Вона дійсно має такий зволожувальний ефект, тобто ця серія має комплексний підхід для лікування шкіри та для догляду за нею. Неймовірний ефект, я задоволена максимально. До речі, ця лінійка є космоцевтикою, тобто вона і лікує, дійсно лікує, а не просто приховує так, проблемні ситуації на обличчі, і ще доглядає як косметика. Далі, це наша новиночка, вітамін С. Але, окрім вітаміну С, в складі є ще вітамін Д та цинк. Тобто це такий, знаєте, як потрійний удар для захисту вашого організму. Я собі купила дві баночки в минулому місяці. Ці вітаміни були по акції, знижка була аж сімдесят гривень. Крута економія. Тому дуже раджу ось собі придбати хоча б одну баночку, щоб спробувати, подивитись на результат. Раджу максимально. Це сироватка Аква. Також дуже люблю лінійку Аква, тому що вона є такою, знаєте, легенькою, повітряною. Коли наносиш її на шкіру, вона прям моментально поглинається шкірою. Тому на літо дуже ідеальна серія. І я до цього користувалася нею, але трошечки через стрес е, з'явились прищі, тому перейшла поки що на серію Акне. Але в серії Акне немає крему для області навколо очей. Тому я користуюся додатково ще кремом під очі від Aqua. Ця серія є е, зволожуючою і підходить для використання з двадцяти років. Ні-ні-ні-ні-ні, з п'ятнадцяти. З п'ятнадцяти років можна використовувати. Мої улюблені тональні бі бі креми. Вони є в трьох відтінках і мають в своєму складі ес пе еф п'ятнадцять. Окрім ес пе еф п'ятнадцять є ще додатково шість корисних елементів для догляду за шкірою. Це масло макадамії, вітамін бе один, арганове масло. Тому, тому придивіться, будь ласка, до цих бі бі кремів. Ось це наша новиночка. Я собі купила, щоб протестувати. Це лосьйон для тіла з ароматом мигдалю. Прям такий, знаєте, яскраво виражений аромат мигдалю. Тому, якщо ви прихильники цього аромату, купуйте, не хвилюйтесь, вам дуже сподобається. Є три одиниці в цій лінійці. Перше – це гель для душу, лосьйон для тіла та олійка для тіла. Лосьйон для тіла можна використовувати щоденно. Після купання чи коли ви відчуваєте якісь дискомфортні відчуття на шкірі і хочеться її зволожити. Олійка, вона більше підходить або для максимально сухої шкіри, або після засмаги. Якщо ви були на сонці і вам хочеться прям врятувати свою шкіру, то можна використовувати олійку. Також враховуйте той момент, що олійки треба деякий час, десять-п'ятнадцять хвилин, для того, щоб шкіра її змогла поглинути. Інакше все ось буде в цих жирних плямах. Але лінійка шикарна, неймовірна, і лосьйон дійсно зволожує і дарує такий приємний аромат, тобто є якась, знаєте, як ем, ароматерапія. <laughs> Я просто обожнюю аромат мигдалю, тож в захваті від цієї лінійки. Гель для душу та лосьйон для тіла по двісті двадцять дев'ять гривень. І олійка двісті сімдесят дев'ять гривень, але її хватить дуже-дуже надовго. Дуже надовго. Ще одна новинка – це сухий шампунь-стайлінг для волосся. Наші дівчатка, дівчатка вже тестували цей засіб, залишились задоволені максимально, тому що ми наносимо засіб на коріння волосся. Трошечки струшуємо волосся вниз, підіймаємо голову і все. Дуже гарний результат, можна до вечора походити, а ввечері вже помити голову. Іноді мої знайомі кажуть, що ж це за такий шампунь, треба мити голову, а не пшикати там якимись засобами і ходити з грязним волоссям. Але бувають такі ситуації, коли ти ввечері не встиг помити голову, або не було води, або ввечері голова була, волосся було чисте, а зранку прокинувся, а воно вже і якесь засмальцьоване. А тобі треба бігти на важливу зустріч, на співбесіду, на роботу і так далі. Так? Бувають різні випадки в житті, тому ось цей мені чисто здається, що це така як паличка-виручалочка на один день. Тобто зранку ми себе врятували, зробили таку магію, <laughs> а ввечері прийшли, помили голову. Ну, чи це моя думка, не знаю, можливо, можливо, у вас інша думка, тому діліться, будемо розбиратися разом з цим, з цим шампунем. А ось це наша лінійка для догляду за волоссям. В наборі у нас іде шампунь та кондиціонер. А, і є ще третя одиниця – це маска для волосся. Ось це три одиниці в комплекті. Вартість шампуню та кондиціонеру по сто дев'яносто дев'ять гривень. Вартість маски для волосся сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ця лінійка є безсульфатною і вона зволожує волосся, робить його таким доглянутим, блискучим, здоровим і м'якеньким. От я вже користуюсь другий місяць цими засобами для волосся і неймовірно задоволена. Тому що, по-перше, волосся дійсно змінилося, воно має якесь, як наче воно ожило. І коли ти береш волосся руками, ось навіть зараз я проводжу по волоссю, і воно таке прям м'якеньке, дуже гарне, але не пушиться, а м-м, слухняне. Дуже чудова лінійка, мені подобається, ем, тому <laughs> можете взяти і протестити. До речі, якщо не помиляюсь, тестери для цієї лінійки є, тому можна почати з тестеру, а потім вже купити повноцінний флакон, якщо підійде. Це лінійка для зміцнення волосся проти випадіння. В її складі є капіксил часник та кмин. Тобто це прям такий потужний удар, якщо у вас є проблеми з волоссям. Наприклад, випадає волосся або має пошкоджений вигляд, можливо, тьмяне чи ще щось. Тому ось ця лінійка прям так потужно підтримає його. Максимально раджу. Пам'ятаєте, у нас є ще лінійка окремо з часником, окремо з кмином. О, в цій серії прям компанія зробила такий мікс і зміксувала капіксил, часник, кмин. Супер крутий засіб. І, до речі, дівчатка розказували, що декому, наприклад, лінія з часником не підійшла, тому що пересушила шкіру голови і з'явилася лупа. Чи пересушила шкіру голови і м, почався зуд. Чи ще якісь були емоції. Ситуації, таких ситуацій небагато, але вони є. Але коли вони протестували ось цю лінійку, залишились максимально задоволені і тепер розказують, що тільки її купують. Тому ось це раджу серію цю купити, якщо у вас є проблеми з волоссям, з випадінням волосся, після пологів, коли треба прям така потужна підтримка волосся, після хвороб. Ось така була посилочка, багато чого собі купила, лінійку акне для себе, ось той стік, супер універсальний, також для себе купила, безсульфатні засоби для миття волосся також для себе. До речі, не сказала, що у тої лінійки, яка безсульфатна, блакитного кольору, в неї неймовірний аромат. Це також прям ароматерапія, коли ти в ванні намилила собі волосся чи нанесла масочку, тим більше, і десять хвилин лежиш в ванні, і ось такі аромати. Я не знаю, навіть на якусь жвачку схоже по аромату. Знаєте, коли в дитинстві ми жували якийсь хуба-буба, хамбл-бамбл, <laughs> щось таке було, я вже не пам'ятаю назву. І ось таке прям такий аромат, ну, неймовірний, мені дуже подобається, я в захваті, я взагалі дуже люблю ароматні якісь засоби для тіла і волосся. Така посилочка, такі засоби. І до зустрічі в наступному відео. Все буде Україна, тримаємося, віримо в перемогу. І до зустрічі! Бувайте!